Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестями.
Люди всіх родин і націй задля миру й добра у народ один з'єднали, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон. Стаття 1.
Україна – це держава незалежна, правова. Хтось знає, що насправді означають ці слова. Незалежний той, хто своїм розумом живе, відрізняє брехню від правди, шлях свій власний обере. Всі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Вільний український народ Конституцію прийняв. Написані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття 2.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і сильна територія у нас. Україна міцна, вільна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття 4.
Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син. Захищай її як мати і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Стаття 13.
Земля, надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття 17.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
28-й день у червні Конституцію вшануй, свято права і свободи разом з друзями святкуй.